І з нами у цій годині Тарас Чорновіл, політолог. Пане Тарасе, добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Доброго здоров'я, пане Тарасе. Героям слава.
Героям слава.
Дякую, що прийшли. Пане Тарасе, ну у нас багато питань накопичилося, бо тиждень дуже насичений.
Давайте тоді з мобілізації. Мені здається, одна з головних тем у українських медіа, зокрема в українському суспільстві. Чому Путін до неї так раптово вдався, така масова? І ну, ми бачимо вже, власне, як вона проходить. Люди там напиваються в автобусах, чи то з горя, розуміючи, що їх везуть в останню путь, чи взагалі вони не розуміють, що відбувається. А зрештою була думка про те, що Путін так раптово вдався до мобілізації, тому що на саміті в Самарканді його змусили це зробити, ну, завершувати якось оту військову операцію, як він її називає. А що ви думаєте, чому він таки оголосив мобілізацію?
Знаєте, як там в них було сказано, умом Росію не понять, Росію можна понять тільки іншим протилежною частиною тіла, напевне. Проблемно.
Угу.
Щодо Самарканду, там були якісь домовленості, які виконує Росія. Ті ж самі полонені, яких поміняли, це досягнення Ердогана. Йому потрібно регіональне лідерство, йому потрібно показувати певні результати, і він на цьому наполягав. Але в Ердогана, який грав ключову скрипку на саміті, навіть не Сі Цзіньпін, а саме Ердоган. Це його буквально, ну там був такий прорив. Сі Цзіньпін навіть відмовився від деяких там показових певних пунктів, частин програми. Ердоган дуже зацікавлений в тому, щоб Росія в жоден спосіб ніколи не змогла перемогти. В цьому регіоні має бути один лідер чорноморському. Туреччина бачить себе цим лідером, не точно не Росію. Ослаблення Росії в ході війни на користь Туреччині. Вони задоволені. Чи зацікавлена Туреччина зараз в швидкому закінченні війни? Ну, питання відкрите. Війна триває. Ерефія втрачає позиції міжнародні вже практично остаточно, в чому почала їх втрачати дуже швидко зараз в Азії, що важливо для Туреччини. Туреччина з Китаєм конкурують за ті території, за ті країни. І за таких обставин я не певний, чи Туреччина зараз буде зацікавлена в швидкому закінченні війни. Вона, звичайно, ну, вона підтримує Україну, тут все добре. Цим ніби в нас немає претензій, але в них немає спеціального такого інтересу, в них є свій інтерес. Росія має ослабнути якомога більше. І вони граються в цю гру. Деякі речі відбуваються, але я не думаю, що в Самарканді відбувалося перетискання Путіна, прискорюй війну, перемагай точно. Там ніхто в цьому вже сьогодні не зацікавлений. Вони були зацікавлені в швидкій перемозі Путіна, особливо Китай, в березні місяці. Якби в березні війна закінчилася, Китай мав би просто колосальні переваги. Зараз будь-яке продовження війни для всіх невигідно. Для всіх вигідно, що Путін пішов на якусь мирову, відступав. Як він буде після цього виглядати, там вже нікого не цікавить. Він перестає бути дуже серйозним гравцем на азійському континенті. Що відбулося? Насправді, щось відбулося в Кремлі.
І оце той випадок, коли ми маємо справу з абсолютно авторитарним, тоталітарним режимом, де все відбувається під килимом, ніхто не може до кінця сказати, що відбулося. Точно відбулися певні зміни. Партії миру на Росії нема. Давно закінчилася. Там є партія війни безоглядної, не думаючи про результати, і партія війни з калькулятором. Що ми втратимо, що ми здобудемо. Так от, партія війни з калькулятором, мені здається, знищена просто під корінь. Ну як, їх ніхто не вбивав, їх ніхто не зняв з посади, а вони більше ні на що не впливають. Ні Мішустін, ні інші. А безоглядних, дивіться, навіть Шойгу, якого вже похоронили всі, він знову зараз підтягнутий, він знову зараз на коні, він знову там один з центральних. Витягнули на заступника міністра оцього, господи, ну, кат Маріуполя, кат Сірії, та оцю мерзоту з фізіономією, яка показує психічні вади, садистські, в тому числі інші нахильності.
Мезенцева.
І це є оті найвідірваніші. Вони, мені здається, здобули якусь перевагу. Путін, він, ще раз кажу, Путін не є ірраціональний, як в нас всі думають. Він ідіот в одному плані, в плані ідеології. Він вірить в це месіанство, богообраність, інші речі. Він дійсно реально в це вірить. Але він дуже раціональний в своєму розумінні раціональності. Бідна Росія йому вигідно, це закрита Росія. Він хоче зробити гігантську потужну Північну Корею в себе. Але він, скажімо, в Україну війшов, тому що він свято був переконаний, що він тут переможе. Але є речі, які він розуміє, що не можна себе заганяти в глухий кут. Глухий кут – це були дві речі – референдуми і мобілізація. Проведення обох з них, не маючи під це технічної достатньої бази, не маючи під це озброєнь, інших речей, мобілізувати сотні тисяч людей, яким от зараз вже дають там іржаві автомати, радянське обмундирування. Он, я згадав свою молодість, 82-84 рік минулого століття. Господи, згадую це минуле століття, мені так страшно стає, що я такий вже старий. Я в армії тоді служив ті роки. Я ті кірзаки побачив, яких після того, здається, в жодній армії постсовєтського простору вже не використовували. Їх теж витягнули, в них ноги відмирають, там гниють ноги наживо в таких кірзаках. І от це все він розумів, що йому піти на це буде більша ганьба і більше проблеми. Коли мобілізувати і після того далі програвати, це гірше, ніж не мобілізувати і програвати. Тому що відступати вже не можна. Референдуми і от заголосити ті території частиною Росії, і після того наші будуть бити його на тій території, а він нічого не може зробити. Ну, щось там кричати про ядерну зброю, якої якось всі в світі перестали боятися. Знову, ще раз кажу, давайте не думати, що Путін ідіот. Він розумів, що цього робити не треба. І тут раптом він зробив обидві ці речі. Я вважаю, що це все-таки отой фактор колективного Путіна, коли здомінувала якась група. І група сьогодні приймає рішення. Тобто там не одноосібні рішення приймаються. І це трохи складніше, тому що один Путін, Путін є, Путіна завтра нема. Хтось його може тюкнути. А зараз вже нема кому тюкнути, тому що багатьох тюкати прийдеться.
Пане Тарасе, про референдум ви згадали вже двічі, і триває це дійство, шоу незаконне, нелегітимне на окупованих територіях. І інформація, що 30 числа вони оголосять про приєднання цих територій до Російської Федерації, до складу цієї недодержави. І, зокрема, багато лідерів засудили вже проведення цього голосування, недоголосування. Зокрема, і п'ятий президент Петро Порошенко, він заявив, що фейковий референдум, проведений росіянами на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей, неконституційний, а загалом псевдоголосування є черговою спробою Росії легітимізувати присутність своїх військ на цих територіях. Давайте послухаємо п'ятого президента і повернемось до обговорення.
First of all, this is definitely not a referendum. There is not one single vote of the
По-перше, це точно не референдум. Немає жодного голосу від реальної людини, тому що неможливо організувати референдум такого масштабу за 48 годин.
like that 48 hours.
Нормальний референдум, подивіться, будь ласка, досвід Швейцарії, готується кілька місяців чи навіть років.
Referendum, normal referendum, please see Switzerland is prepared for several months.
По-друге, я абсолютно впевнений, що конституційна позиція України зараз така ж, якою була стосовно Криму в 2014 році за мого президентства, а саме це безумовно неконституційно.
Second, I'm absolutely confident that the constitutional court of Ukraine is exactly the same like during my presidency in 2014 about the Crimea. This is definitely unconstitutional.
По-третє, це російський трюк, як легітимізувати присутність своїх військ і навіть більше, здійснити атаку, включно з можливою ядерною зброєю з території, яку захопив Путін на цьому фейковому референдумі.
And point number three, this is the Russian trick how to legitimize their presence of their troops and even more, to have an attack, including the possible new.
Ну, реакція цілком зрозуміла і цілком такою, якою вона має бути, і решта європейських лідерів так само про це заявляли. Але чому Росія раптово вирішила ці референдуми? Ну, зрозуміло, що жодної легітимності вони не матимуть. Навіть Сербія сьогодні сказала, що ні, ми не визнаємо результат цього голосування. То на що це Путіну треба?
Знову оцей момент, який появився ірраціональності. Я ще раз кажу, про референдуми заходила мова, починаючи з квітня місяця. Від початку навіть квітня весь час говорили, там референдум, там, і особливо Луганська область там рвалася, і їм весь час з Москви був окрик припинити, навіть не думати про це, це не потрібно. Перше, це ще додаткова делегітимізація путінського режиму, хоча зараз їм, здається, вже на це немає значення, вони вже плюнули на будь-яке своє сприйняття в світі. Другий момент, ну це проблема, тому що це все одно, от як наші війська входять в Крим, і їм треба визнавати, що вони програють на своїй території. Вони ж то визнали своєю територією. Тому ж до цього часу цього не проводили. От зараз ця ірраціональність, яка почалася, мені здається, моя версія, що все-таки оця історія з референдумами, так як вона посипалася, це був певний пошук точки неповернення саме від оцієї партії війни.
Був якийсь весь час, був якийсь центр, який провокував ідею з референдумом, потім Кремль або інші сказали: ні, стоп, ніяких референдумів не буде. І тут хтось зумів явочним порядком, розуміючи, що там відбуваються якісь події в Кремлі, яких ми не знаємо, знову скажу, але які продемонстрували те, що там немає вже одноосібного прийняття рішень, вдалося протиснути, що прозвучала оця лавина цих заяв. Це було неочікувано для самого того ж самого Пасічника, коли йому сказали в Луганську, що він має це сказати. Там з Луганська вже пішли чутки, що це було абсолютно неждано негадано, тому що перед тим, коли він робив подібні заяви, його дуже жорстко попередили, що він більше про таке навіть не згадував. Тут з якогось центру впливу прийшла вказівка це зробити, відразу продублювали по всіх інших, і в Москві не було кому відповісти, тому що за логікою після цього мав вийти Пєсков, покрутити вусами і сказати: это пока что нецелесообразно, там безопасность граждан, закончится полностью освобождение территории, вот тогда и проведем. В даному випадку було мовчання. Більше того, перенесення на ранок, коли це в Ерефії цікавило, що там Дальній Восток, не Дальній Восток. Зрозуміло, що в цю ніч ще щось вирішувалося. І в цю ніч перетиснули історію, щоб це зробити. Це точка неповернення, тому що вже після цього вони це, коли вони, ну, власне, ще не сьогодні, але вже в той момент, коли вони через Раду Федерації чи оголошення іншим способом проведуть, повернення в них вже не буде. Тобто вони позбавили себе, ну, умовна партія війни позбавила другу частину, партію з калькулятором, позбавила можливості ще розвернутися і ще дати задній хід. Для чого воно діє? Ну, фактично поставити передумови, коли війна тепер вже може тягнутися дуже довго, до останнього росіянина, умовно кажучи, закидувати, закидувати м'ясо, тому що наші території. Більше того, я розумію, що про 28 число багато мови пішло зараз на Росії, що 28 числа жорстко перекриють виїзд чоловікам з території Ерефії. Більше того, будуть...
Прикордонній області воєнний стан, да.
Так. Якраз і причому це прямо пов'язують з оголошенням цих територій частиною Росії. Тобто, я так розумію, оскільки на всіх цих територіях є українські війська. В Херсонській області наші війська є, і вони б'ють москалів. В Луганській області Білогорівка взята нами. Тобто ми посунули московитів, уже там ми наступаємо в Луганській області. Так, не пішли наші на Сватове, там є свої певні нюанси, і це складніша дискусія. Але Білогорівка, далі Донецьк.
І росіяни не володіють вже, в них немає в окупації 100% Луганської області, як вони про це заявляли.
Та, немає. Донецька область, ну мало того, що в них менша половина під їхнім контролем, наші наступають в Донецькій області. Повільний, але йде наступ. І в цей момент, коли вони оголошують свою частиною, я думаю, що в цей момент буде зроблено наступний крок. Буде заявлено, що це саме в цей момент Україна вважається страной, которая вторглась на территорию Российской Федерации, углубилась на такие просторы, и в связи с этим З'являється состояние війни, воєнного стану і багато інших речей. І перекриваються кордони, повна воєнна економіка і інші речі. Тобто у них, мені здається, вони вже прийшли до грані, коли вони будуть йти тільки в одному напрямку. Це неймовірно руйнівні речі для країни, але вони туди переступили. Тому що раціонально шукати в цьому не треба. Раціональних пояснень нема. Може, останнє. Насправді цього не може ніхто визнати. Є простий аргумент. Знаєте, завжди можна казати, ну так, але там же ж рішення народу. Референдум – це завжди є конституційний акт для будь-якої країни, в тому числі і для Росії. Він проводиться виключно на основі закону. На основі якого закону? Без комісій, з автоматчиками, з зриванням в доми, без
Без таємниці голосування.
таємниці голосування, по якому закону проводиться цей референдум за 3 дні. Російський закон, український, мав б за українським проводитися. В українському законі такого нема. Російський закон, слухайте, російський закон про референдум, спеціально прочитав. Ну він більш-менш адекватний. Там є дурні речі щодо того, де його можна, коли, про що проводити, але ну він нагадує і наш, і будь-який інший. Це абсолютно не за російським законом. Немає жодного закону про референдум в світі ніде, за яким це відповідає. Тобто це є чисто неформальний акт, який там може ніхто не голосувати, там може взагалі нічого не відбутися. Їм просто треба поставити офіційне повідомлення, щоб було написано в рішенні Ради Федерації, якщо вони ще через неї це будуть проводити, що на основанні волеизъявления там народа Херсонщини, народа Запорожжя і тому подібне. От тільки для цього.
В Лаосі ще ж там, <laughs> в Лаоській області.
А, ну так, Лаоская та там.
Це просто, от ви нагадали, пане Тарасе, про це за 3 дні. Якесь у них це теж сакральне, якесь у них та, за 3 дні. Вони все хочуть за 3 дні.
Ага.
От, але менше з тим до серйозного, коли сценарій, який ви тільки що змалювали, всередині РФ гіпотетично може справдитися, чи суспільство знову таку от позицію кролячу, та я маю на увазі лапки до гори, і все це вони сприймуть і слухняно будуть рядочками йти все це виконувати. Марудна справа сподіватися на якесь збурення і через це збурення зрушення процесів, які ми можемо називати початком кінця Рашистану, хоча цей початок вже давно забрукований.
Знаєте, воно туди рухається, але кінець все одно має якусь мати форму. Для цього кінця цей кінець може тривати занадто довго, і для нас занадто довго. Тому що, ну, економіка виснажується. Ну, от Північній Кореї, яка там економіка, тільки зброю клепають, от, ніхто не знає, був голод там років 10 назад, великий голод. Там кожного року голод, а великий голод, коли загинули, ну, точно більше мільйона людей. Ну, це голодомор, це один з вищих показників страшної трагедії світової. І що?
Весь народ переконаний, у нас найкраще життя, тому що всі навколо дохнуть з голоду тотально, а в нас тільки мільйон здох. Ну, вони не знають, що мільйон, а от мій сусід здох з голоду, а в них там вся Південна Корея з голоду помирає. Вони в це вірять, вони так живуть. На Росії велетенська маса. Ми бачимо оті зараз тих призивних пунктів. Якутія, господи, моя знайома Нюрба, в якій я був. Тої Нюрби кілька хібар, це районний центр, центр Ленінського району Якутської ССР, досі пригадую, 80-ті роки. Так от, там тих кілька хібар в тому райцентрі, звідти беруть, ну, десь, по-моєму, до чверті мужчин вивозять звідти. Звідти ніколи не брали. Це ті райони, які не підпадали під жодні там, навіть під призив в армію після радянського часу старалися не брати. Отже, але ми бачимо цих людей. Ми бачимо ці проводи. Одні там якісь жінки ще плачуть, а чоловікам все пофіг. Вони їдуть, ну їм сказали, вони їдуть, уб'ють, то уб'ють. А тут він все одно здохне за кілька тижнів, чи за кілька місяців, чи за кілька років від алкоголізму, від цирозу печінки. Розумієте, ми до них іноді підходимо як до країни чимось похожої до нас. Ми дуже далеко відійшли. Якісь трошки схожі настрої, які можна з чимось порівнювати, є в містах-мільйонниках. Але саме по містах-мільйонниках придушили жорстко мітинги протесту. А мітинги були взагалі-то слабенькі. По наших мірках це були не мітинги, а так просто, а я просто погулять вийшов. І там не будуть багато набирати. Я не знаю, чи це правдиво, але випив мобілізаційний план по Москві і Пітеру. Якщо по Москві там якихось 50 чи скільки тисяч, ну на 8 чи 9 чи 10 мільйонну Москву 50 тисяч, то вони там таджиків нагребуть. Інших, вони там зараз дуже щедро роздавали російські паспорти. Тому там знайдуть набрати, щоб не дуже й своїх. Зараз тягнуть своїх з повістками активістів, всіх інших, щоб залякати, але їх відправлять десь охороняти якісь там об'єкти інші, а на Донбас кинуть, я думаю, тих, за ким в Москві, а в них дуже таке, знаєте, расистське суспільство російське, особливо плакати не будуть. Тих, кого там на Росії не дуже люблять, чужинців. В Ленінграді, в Пітері, там взагалі біля 20 тисяч мобілізаційне на 4 чи 5 мільйонне місто. В мільйонниках мало беруть, беруть з глухої провінції. І сам набір, сама мобілізація не викликає збурення. Збурення може викликати велетенська лавина домовин, оцих мішків з тілами. Але я думаю, що вони будуть дозувати, вони будуть затримувати інформацію, вони постараються, щоб її не було. Плюс ця інформація піде в депресивні глибокі райони. І там ще невідомо, коли замість алкаша чоловіка повернеться якась сума грошей, і за неї ще й ладу можна буде купити. Я не зовсім...
Але з іншої сторони, Дагестан нібито далекий депресивний район, а які там...
А це окрема історія. Зараз я про це скажу. Це дуже окрема історія.
Пане Тарасе, давайте тоді запам'ятаємо про Дагестан, ми просто ще одного спікера долучимо і потім продовжимо.
Так. Ага, а про Дагестан треба поговорити.
Так.